Каперси – це така собі крапка з окликом у страві. Ці маленькі бутончики з кисло-солодким смаком додають яскравості будь-якій страві. Вони чудово підходять до томатних соусів, різото, пан-соусів, а бейгл з лососем, на мою думку, взагалі немислимий без них. Проблема в тому, що смороду не дешеві. Особливо якщо використовувати їх так часто, як це роблю я, саме тому я чекаю цілий рік, поки настурції досягти піку цвітіння, щоб збирати їхні бутони і готувати домашні каперси. Що таке настурції? Якщо цитувати мого редактора, настурщо. Настурції – це, мабуть, одна з найживучіших багаторічних рослин. Вони мають яскраві квіти в спектрі від червоного до золотого, а їхні листки нагадують лілії. Також бувають повзучі та кущові сорти. І квіти, і листя їстівні, тому ви могли бачити їх на ринках або навіть випробувати. Вони мають гострий, перцевий смак. Часто їх використовують для сервірування сирів. Кожна настурція швидко дає 3 насініни, а сама рослина легко розмножується самосівом. Тому кількість людей саджають їх один раз, а потім шкірного літа вони самі проростають з криз. Як бонус, настурції вважаються рослиною пасткою, смороду приваблюють попелиць, які не шкодять їм, але залишаються у спокійної іншої рослини. Якщо поруч є місто, то там точно ростуть настурції. Як збирати настурції для маринування? Часто можна почути поради збирати ніжні насініни настурції, поки вони ще не стали блідими та твердими. Так, якщо встигнути зібрати їх рано, смороду будуть приємно хрустіти на зубах. Але кілька років тому я помітив, що бутони настурції за текстурою дуже схожі на справжні каперси. Тепер я збираю саме їх, а не насіння. Що знадобиться для приготування каперів з настурції? Банки для консервації об'ємом півпінти. Білий винний оцет. Сіль для маринування. Для збору потрібно піднятися до шкірної рослини, починаючи з кінчиків пагонів, і обережно зривати бутони, складаючи їх у банку. Звичайно, слід перевіряти на наявність попелиць чи інших шкідників, але зазвичай закриті бутони чисті. Краще збирати їх рано вранці або ввечері. Як маринувати настурції? Ці бутони ідеально підходять для так званого гарячого консервування. Спочатку нагріваємо розсіл, наповнюємо теплі банки бутонами, потім заливаємо їх гарячим розсолом. Закриваємо кришкою і консервуємо, як звичайні соління. Інгредієнти: чверть склянки білого винного оцту, 1 склянка води, 1 чайна ложка солі для маринування.
Банку об'ємом півпінти з кришкою. Дві склянки бутонів або насіння настурції. Ідеально, якщо банки щойно вийшли з посудомийки, вони будуть чистими і ще теплими. Добре промийте бутони та насіння. У невеликій каструлі доведіть до кипіння оцет, воду і сіль. Розподіліть бутони між банками, залийте їх гарячим розсолом, залишаючи близько 2,5 см вільного простору зверху. Закрийте банки новими кришками і простерилізуйте їх у водяній лазні. Для цього наповніть велику каструлю теплою водою, покладіть на дно рушник, щоб банки не білися, і поставте їх у воду. Вода повинна покривати банки на 2,5 см. Доведіть до кипіння, накрийте кришкою і кип'ятіть 10 хвилин. Потім вимкніть вогонь і дайте воді охолонути до кімнатної температури. Якщо кришки ущільнилися, банки можна зберігати в шафі, а не в холодильнику. Після відкриття смороду простояти біля холодильника кілька тижнів. Каперси будуть готові через кілька тижнів після консервації. Ви помітите, що вони не поступаються магазинним, а ще ви зможете хизуватися перед гостями, що виростили їх самі.